Я дуже дякую, пану Юрію. Насправді, Український інститут книги – це наші постійні партнери, нам завжди приємно з ними взаємодіяти. Ем, стосовно, е, стосовно я коли слухав про Tales of Ukraine, оскільки це такий проєкт, який дуже в фокусі нашої уваги, в нас є слоган у, у бюро, який ми використовуємо, зокрема, в наших звітах Національного бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа в Україні». З англійською це перекладається приблизно так, що наша місія, те, що ми робимо, і це надзвичайно перегукується з проектом Tales of Ukraine, те, що ми залучаємо решту європейської культури в Україну і таким чином, і таким чином ми залучаємо до України сучасні та модернізаційні тренди у сектор культури, і ми приносимо українську культуру до решти Європи, роблячи європейську культуру багатшою та різноманітнішою. Ось такий як проект білінгвів Tales of Ukraine, він саме це робить. Він робить долученням українських фактично текстів, які перекладаються для дитячої літератури на різні європейські мови. Це урізноманітнює і робить європейську культуру багатшою, що дійсно відповідає цілком характеру того, чим є програма Європейського Союзу «Креативна Європа». Ну і наостанок, моє прикінцеве слово, я скажу, завершу все-таки про конкурс «Європейські проекти співпраці». Перше, закликаю писати заявки, оскільки і формувати, починати формувати консорціум, шукати партнерів вже зараз, поки є час до того, як новий колдок з'явиться і конкурс буде оголошений. І наостанок ось така статистика. Я можу мінімально там на долю відсотка плутатись в, в показах тут, але в дві тисячі двадцять першому році е, кількість заявок, які були подані, була шістсот чотирнадцять. Це з усіх країн взагалі на конкурс «Європейські проекти співпраці». Серед них було трішечки більше, ніж сорок шість, здається, українських заявок, і було скільки? шість? п'ять. п'ять проєктів підтримано, ще раз. шістсот дванадцять, сорок шість з України, п'ять підтриманих проєктів. В дві тисячі двадцять другому році вісімсот двадцять чотири заявки. Серед них там трішечки більше вісімдесяти було заявок з України, як на координаторів, так і на партнерів. І було підтримано п'ятнадцять, п'ятнадцять організацій, це два координатора і тринадцять партнерів. І в дві тисячі двадцять третьому році, так, я помилив, в дві тисячі двадцять третьому було вісімдесят двадцять чотири, це двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, я зараз скажу. В дві тисячі двадцять третьому було дев'яносто дев'ять у нас українських заявок на вісімсот двадцять чотири, і ось підтримано сімнадцять організацій, про які сьогодні ми звертали увагу на Ось про двадцять третій рік ми здебільшого говорили. Ми не знаємо зараз ще поки що, ця інформація має незабаром стати відкритою, пролунати, принаймні для нас, і ми прокомунікуємо її, скільки заявок надійшло від України, проте загалом цього року їх трішечки менше, ніж тисяча, там дев'ятсот вісімдесят дев'ять, майже тисяча заявок. Отже, про що мова? шістсот, вісімсот, тисячу. Конкуренція постійно зростає, і також ми знаємо від тих людей, які запроваджують цей конкурс, і від керівниці конкурсу, яка відповідальна і за, за все, і за колдок, і за відбір заявок, вона каже, що і якість заявок постійно зростає. В той час фінансування лишається шістдесят мільйонів і ті самі сто тридцять проєктів. Тобто ми можемо вирахувати, що зараз, якщо тисячу заявок, сто тридцять проєктів, це означає десь шанс п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, такий арифметичний шанс на те, що ваша заявка буде підтримана. Мається на увазі заявка від цього проєкту. І так, ця конкуренція дійсно зростає, і всі поради, які сьогодні ви почули, передусім сьогодні не від нас, а від представників організацій, чиї проекти були підтримані, вони є надзвичайно цінними. І ми дуже дякуємо всім за участь, хто сьогодні був з нами тут, в цій аудиторії. І дякуємо всім за онлайн-перегляд. Ми і наостанок ще можу сказати, що в нас цього місяця є ще два заходи. Це онлайн-заходи, і ми закликаємо долучитись. дванадцятого березня в нас буде прес-конференція, яка буде присвячена загалом підтримці Європейським Союзом українського культурного сектору. І надзвичайно цікава подія, онлайн-подія буде дев'ятнадцятого березня. Вона буде цілком присвячена програмі індивідуальної мобільності Culture Moves Europe. Слідкуйте за нашими анонсами та оголошеннями. І всім до побачення, приємного, спокійного дня.